Закон про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України посилює механізми контролю за обігом зброї та дозволяє не притягувати особу до відповідальності за зберігання зброї без відповідного дозволу. Для цього зброю та боєприпаси потрібно задекларувати.
За цей час в підрозділах Новомосковського районного відділу поліції громадянами було задекларовано чотири одиниці вогнепальної зброї, тисячу триста вісімдесят два боєприпаси та одна одиниця зброї була добровільно здана до поліції без декларування. Дуже дякуємо кожному громадянину, хто вже задекларував вогнепальну зброю. Адже це законне володіння зброєю до кінця воєнного стану та прояв відповідальності та поваги до закону. Щоб задекларувати знайдену або отриману зброю, надайте зброю разом із письмовою заявою, паспортом, ідентифікаційним кодом, витягом про місце проживання або реєстрації та фотокарткою до Новомосковського районного відділу поліції, до сектору контролю за обігом зброї за адресою місто Самар, вулиця Цокура, дев'ятнадцять, після чого дочекайтеся ухвалення відповідного рішення. За додатковою інформацією зверніться за телефоном нуль дев'яносто три чотириста вісімдесят один сорок чотири дев'яносто один.